Сьогодні ми поговоримо про символи на дисплеї системи, що вони означають та що робити, якщо система пищить та горить червоним. Дисплей, який ми бачимо, інформує нас про стан системи. Та, на жаль, цю інформацію ми частіше за все ігноруємо. Як ви думаєте, що означає, якщо дисплей горить синім? А саме символ фільтру та його ресурс, та ніяких звукових сигналів немає. Так от, згідно з інструкцією по експлуатації, це означає, що система увімкнена в електромережу та правильно функціонує на даному етапі. Під час увімкнення водопостачання дисплей системи повинен продовжувати горіти синім кольором, символ фільтру та його ресурс, та додатково повинні горіти краплі та стакан. Але якщо система безперервно пищить та щось горить червоним або не горять краплі та стакан, і звуковий сигнал відсутній, тоді є п'ять варіантів вирішення проблеми. Проблема номер один. Система подає один звуковий сигнал та продовжує працювати без звукових сигналів. А на дисплеї горить все синім, але мигає остання поділка ресурсу. Це означає, що система працює правильно, але інформує вас про те, що у змінного фільтру залишилось менше десяти відсотків ресурсу, тобто приблизно через місяць потрібно буде замінити змінний фільтр. Про необхідність заміни змінного фільтра система дасть сигнал та покаже на дисплеї надпис червоним кольором Replace Cartridge. Проблема номер два. Система пищить та під час подачі води в системі горить червоним стакан. Скоріш за все, після заміни змінного фільтра або в іншому випадку кришку системи очистки води eSpring було закрито не до кінця. Проблема номер три. Система пищить та горить червоним Replace Cartridge. Replace Cartridge означає, що ресурс змінного фільтра вийшов, тобто пройшов один рік або використано п'ять тисяч літрів води, залежно від того, що з цього настало раніше. Проблема номер чотири. Після заміни змінного фільтра система пищить та горить червоним Install Cartridge, а під час подачі води в систему горить червоним телефонна слухавка та стакан. Що ми можемо зробити? Перше, що потрібно зробити, це перевірити, чи чорний тримач чистий зсередини, а саме квадратне віконце. Проточна вода та трошки миючого засобу Dish Drops достатньо для того, щоб почистити тримач в домашніх умовах.
По-друге, закручуємо змінний фільтр в чорний тримач до упору. Збираємо систему та вмикаємо в розетку. Перевіряємо результат виконаних робіт. Якщо все працює, тоді ми зробили все правильно. Проблема номер п'ять. Що робити, якщо під час увімкнення потоку води не горять краплі та стакан, та звуковий сигнал відсутній? Це означає, що ультрафіолетова лампа не увімкнулась. Що ми можемо зробити? По-перше, необхідно перевірити, чи все добре з чорним тримачем, а саме розібрати систему. Від'єднати чорний тримач від змінного фільтра та спробувати подути у вихід тонкої трубки. Подути можна за допомогою насоса, компресора, груші, легень тощо. Ви повинні почути шум від обертання барабанчика. Якщо ми не чуємо ніякого звуку, це свідчить про те, що виникла проблема з тримачем. Отже, вам потрібно замінити тримач. Якщо ж звук присутній, нагадую, шум від обертання барабанчика, можливо, до цього барабанчик заклинило. Тож спробуйте зібрати систему та перевірити, чи зникла проблема. Якщо ж і досі не горять краплі та стаканчик, можливо, проблема з модулем. Тоді бажано протестувати всю систему очистки води eSpring. Для передачі системи на тестування потрібно заповнити заяву, підготувати систему до відправки та передати систему в компанію.
Дякуємо за увагу та бажаємо приємного користування!